Законсервували завод, намагалися вивезти також продукцію для того, щоб роздати в чернігівським громадам. Але змогли тільки 2-3 машини відвантажити.
В лютому, коли розпочиналась велика повномасштабна війна, наступ, Чернігівщина була однією з тих областей, яка потрапила в окупацію. А так як наше підприємство і наш аграрний кластер, де ми вирощуємо сировину для виробництва нашої продукції, для переробки, знаходиться на території Чернігівської області, так вийшло, що з перших днів ми потрапили в окупацію. Це все дякуючи нашим людям, <laughs> тому що, чесно кажучи, ну, настільки відважних людей, які з-під обстрілів виводили техніку, ховали ті ж комбайни, трактори, все вивозили. Дуже вдячні своїм працівникам.
Добродія Фудз ми виробляємо під торговими марками Добродія, Ямоджі, Санграно, Сангранола, Вовсянка. У нас замкнутий цикл від моменту посадки, збирання врожаю, доставка на елеватор, просушка і виготовлення самої продукції, упакування і доставка до клієнта.